Вводимо безпосередньо сперматозоїд в яйцеклітину. І бачимо, як ми ввели сперматозоїд в яйцеклітину, і тоді ми його відставляємо в інкубатор для того, аби він культивувався, і через 16-18 годин ми спостерігаємо запліднення.
Ось так розпочинається робочий день лікарки-генетикині у діагностичному центрі Рівного Ірини Зайцевої. В центрі репродуктивної медицини допомагають парам завагітніти. Ірина Зайцева розповідає, роботи вистачає, адже на сьогодні кожна шоста пара у світі страждає на безпліддя. У такому випадку і звертаються до лікарів-репродуктологів.
Тоді вже вирішує, яким методом буде лікуватися пара. Спочатку пробується в природньому циклі завагітніти, але коли не виходить, тоді ми вже в лабораторних умовах робимо запліднення.
Цього року вперше у діагностичному центрі безкоштовно лікуватимуть від безпліддя. Відповідний договір заклад підписав з Національною службою охорони здоров'я. Вартість одного курсу лікування становить 60 тисяч гривень. На цей рік виділили кошти на допомогу 60 парам, які не можуть завагітніти.
Ці основні дороговартісні етапи бере держава на себе і фінансує. Чи хватить цієї суми? Ну, цей рік названий пілотним, тому що кожен випадок він різний і кожен вимагає різної суми грошей для того, щоб вирішити проблему пари з непліддям. Але, ну, такі основні етапи, це, я думаю, для пари, яка тільки почала цей процес, я думаю, що вкладемося.
Також у центрі репродуктивної медицини запровадили послугу для військових, коли наші захисники можуть здати на зберігання свій біологічний матеріал для продовження роду. В діагностичному центрі запевняють, хоча й в Україні дещо скептично ставляться до такого методу, це великий прорив в плані збереження генетичного коду української нації.
Ми говоримо про більше. В випадку смерті військовослужбовця дружина по її бажанню може використати цей матеріал і народити 100% генетичну дитину від свого чоловіка. Знову ж таки буде залучатися 44-й пакет Національної служби здоров'я допоміжні репродуктивні технології.
Рівненщина стала однією з 13 областей в Україні, де молодим парам безкоштовно допомагатимуть завагітніти. Медики зазначають, ефективність лікування відповідає загальноукраїнським показникам. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.